Главный тренер сборной команды України по тяжелой атлетике, заслужений тренер С С С Р, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури. Таймазов став олімпійським чемпіоном в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті. Готрід був третім на Олімпійських іграх. У дванадцятому році Тарахтій став олімпійським чемпіоном в Лондоні. Що я хочу сказати? З приходом президента Федерації важкої атлетики України, депутата Верховної Ради Гереги Олександра Володимировича, він зробив все для того, щоб важка атлетика підіймалась не тільки на Україні, а у всьому світі. Благодаря йому Руслан Жаботинский, син двократного олімпійського чемпіона Жаботинського, випустив книжку про олімпійських чемпіонів, де ніяка федерація в світі не випускала такої книги. Але Томаш Аян, доктор Томаш Аян, Міжнародна федерація дуже високо оцінив нашу федерацію українську і Леоніда Жаботинського, тому що він все зробив для того, щоб важка атлетика підіймалась не тільки на Україні, а у всьому світі. Я думаю, що оцінили цю книжку двократний олімпійський чемпіон Курлович Олександр, а також е, е, двократний олімпійський чемпіон Ніку Влад. Це сильні спортсмени, це іменно ті люди, які представляють важку атлетику і зараз. Вони являються суддями міжнародної категорії, і благодаря таким людям, як Жаботинский, як Руслан Жаботинский, його син, <clears throat> вони все роблять для того, щоб підняти важку атлетику во всьому світі. Тому що ви бачите, зараз саме більше зібралось на чемпіонаті світу, десь до чотириста п'ятдесят чоловік. Це дуже багато, ще така, такого не було. Коли ми були в Мельбурні дев'яносто третього року, там був чемпіонат світу, але не такий, не такий розгорнутий. Я думаю, що благодаря таким людям, як і Галина Федорівна Герега, це віц-, президент Федерації спортивного клубу «Епіцентр», доктор економічних наук, іменно вона теж багато зробила для того, щоб підняли важку атлетику не тільки в місті Хмельницькому, не тільки в місті Запорожжі, а у всій Україні і у всьому світі. Що я ще хочу сказати? Я хочу сказати, що Руслан Жаботинский, який предложив, показав ці книжки Томашу Аяну і всім олімпійським чемпіонам, а тут їх дуже багато, тому що вони працюють тренерами, і вони взяли за основу, що всім подарувати ці книжки, я маю в виду в тяжелих весовій категорії, в якому виступав Леонід Жаботинский. Це супертяж плюс п'ять, сто п'ять кілограмів це мужчини, і плюс сімдесят п'ять кілограмів це дівчата. Щоб вони бачили і наслаждались цими книжками і робили те все, що робили наші чемпіон, олімпійські чемпіони.